Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті. Станом на двадцять дев'яте червня, добігає до кінця у нас перший місяць літа, а наш наступ все ще на першому етапі його руху і розвитку вперед. Щоправда, рух цей уперед ми фіксуємо на кількох напрямках відразу сьогодні. Є у нас позитивні новини із Бердянського напрямку, і з Бахмутського напрямку, і також поблизу Оріхова, так само умовний Мелітопольський напрямок, там теж є добрі новини. Про це вже з офіційних джерел повідомляють, що просування ми фіксуємо на всіх цих трьох напрямках. А генерал Залужний, наш головнокомандувач Валерій Залужний, розповів своєму американському колезі Марку Міллі про те, що українці і Збройні сили України, Сили оборони перехопили стратегічну ініціативу фактично по всій лінії фронту на найважливіших напрямках. Тому наступ наш розвивається і, власне, будемо і далі підсилювати Збройні сили України і спостерігати за нашим просуванням рухом уперед. А сьогодні оглянемо ті напрямки, де відбувалися важливі події за минулу добу. І, зокрема, почнемо зі Сватівського напрямку, навіть не зі Сватівського, а з Лиманського, я б його назвав так, хоча пишуть, що це Сватове, Сватівський, але це ближче до Кремінної. І, умовно кажучи, якщо брати рух росіян, де все ще вони намагаються дригатися, наступати, то називаємо це Лиманським напрямком, бо росіяни прагнуть пробитись туди до Лиману. У нашому випадку буде йтися про контрнаступальну операцію на Кремінну, на Лисичанськ в цьому районі, коли прийде на це час. Наразі тут Збройні сили України і Сили оборони дійсно обороняються, і йде мова про бої в районі Ямполівки, Зарічного, Торського, де більш-менш ситуація стабілізувалася після нещодавної активності ворога, і продовжуються доволі такі активні спроби ворога атакувати у Серебрянському лісництві, біля Діброви, біля Кузьминого. Про це пишуть і в нашому Генштабі, що якраз були спроби тут знову ж таки вести наступальні дії за висоту вісім вісім три за позиції, власне, це от у цих лісах південніше Кузьминого. Очевидно, по цій ділянці якраз найактивніші бої ведуться. І активно ворог також Ямполівку обстрілював. Ямполівка – це у нас село якраз біля ріки Жеребець, біля цих водойм, які ми бачимо зараз на карті, каскад таких ставків, і якраз сюди ворог активно рвався так само останнім часом. Зараз вдався до артилерійських і мінометних обстрілів по Ямполівці. Тут три кілометри від окупованих територій до цього села, відповідно, долітає багато що, і зараз знову активізувалися росіяни саме у своїй роботі АГСами, мінометами і також артилерією по цій лінії Ямполівка, а південніше Зарічне Торське теж важлива тут ділянка на мапі, оскільки тут сходяться дороги з кількох напрямків. Тож тут ситуація і далі гаряча, однак ворогу тут не вдалося просунутися вже тривалий час. Давно тут успіхів росіяни не знають, і всі їхні зусилля об українську оборону розбиваються. Далі у нас є цікава, важлива ділянка на північ від Соледара, де росіяни зараз у невигідному становищі і зазнали низку поразок тут у таких локальних боях, аж вдалися до того, що почали поширювати фейки про застосування хімічної зброї з боку українців, що, мовляв, тут позиції десь в районі от Роздолівки Веселого були накриті якоюсь хіматурою, хімічною зброєю з боку українців. Ясно, що це фейк, і розвитку він і не мав, до речі, в російській пропаганді. От вони це вкинули, на другий день забули, на другий день в них вже нова брехня, нові історії про цю хімічну зброю, ані фото, ані відео таких ось обпалених і постраждалих від такої атаки російських солдат не з'явилося. Тому, знову ж, вкотре фіксуємо, ловимо на брехні окупантів. Намагалися вони таким чином чи то відвернути увагу від теми ЗАЕС і ризику там теракту на атомній електростанції, чи то просто із відчаю, що в них тут нічого не вдається, і потихеньку і тут буде відкочуватися лінія фронту. Наразі ми тут на мапі Deep State змін не маємо, але вже багато інформації про те, що наші активно тут тиснуть ворога в районі Роздолівки, в бік тієї ж Червонополівки. Тут невеличкі тут є такі села, про них я і вчора коротко згадував, тому сьогодні зупинятися тут на цій ділянці не будемо. Просто пам'ятаємо, що є цей відрізок фронту, де відведуться доволі активні наступальні дії наших військ. Крім того, у нас є успіхи по трасі якраз М нуль три на, на е, Слов'янськ, на Харків. Мало не забув, як траса називається. Харківська або Слов'янська траса. Так, важлива траса в районі Бахмута, на північ проходить вона від цього міста. І з'явилися от е, зміни на мапі в цьому районі, якраз північніше Оріхово-Василівки. Ось цей виступ, який ворог контролював, там приблизно кілометр якраз цього виступу, е, вдалося зрізати, стисати по лісопосадках по цій трасі, просунутися нашим військам і зайняти цю територію, навіть закріпитися тут. Район Залізнянського, поруч село Залізнянське. Ми пам'ятаємо, що в цьому селі були дуже активні бої з вагнерівцями. І приблизно в цьому районі, наприклад, ми знаємо, було зафіксовано на відео страта нашого військового героя України, який, слава Україні, так сказав на камеру, його розстріляли вагнерівці, ну, якісь окупанти, так швидше за все вагнерівці. Це теж в районі Залізнянського відбувалося, невідомі події. Ну і потім вже лінія фронту якраз за Залізнянським завмерла, адже тут є рельєф такий певний, який використовувався як оборонна лінія нашими військами. Вже такий крутий тут підйом на плато, на височину в районі Васюківки і Привілля, там далі вже тягнеться пасмо нове. І, відповідно, за Залізнянським вже вагнерівці зупинилися, далі вони не пройшли. А тепер відбуваються вже процеси звільнення цієї території, і просування йде також по трасі, власне кажучи, нуль три, яка веде на Слов'янськ із цього району. Крім того, вдається рухатися в районі Берхівки, Ягідного. Тут теж ведуться активні бої, і та ж Ганна Маляр, і інші джерела повідомляють, що у Бахмуті є рух, є просування відразу на кількох ділянках. Це, можливо, і Оріхово-Василівка з цього боку, адже поруч бачимо висоти і трасу вдалося звільнити частково. Це і Берхівка, Ягідне, цей район, в який ми уважно зараз оглядаємо. Ну і також є рух тут в районі Хромового, де дуже гарячі зараз бої ведуться, з наміром наших військ вийти туди в район Алеї Троянд, на північ Бахмута, пробитися. Ну, ось у цьому, зараз ми виміряємо, власне, у цьому напрямку, так, покажемо вектор руху, намагаються і проходять, не тільки намагаються, але й успішно проходять наші наступальні дії, і вдається навіть там проникати туди, закріплятися на північних околицях Бахмута. Про це вже наші військові пишуть. Сирський, генерал Сирський, командувач сухопутних військ, відповідальний за цей напрямок, теж повідомив, що наші захисники просуваються вперед на Бахмутському напрямку. Опублікував там відео знищення якраз міномету «Васильок» і складу окупантів з вибухами. Це все відео на телеграм-каналі Сирського з'явилося, як Б К окупантів тут вибухає. Крім того, штурмових атак дуже багато є кадрів. Зараз і третя штурмова бригада, і інші підрозділи показують активні наші штурми і просування вперед на кількох ділянках біля Бахмута. Тобто і відеодоказів наших успіхів не бракує на цьому, на цьому е, районі, на цьому відрізку фронту. Рухаємось вперед, наголосив генерал Сирський. Бахмутський демон теж напише про те, що е, окупанти відступають з північних вулиць Бахмута, це якраз в районі Хромового, де ми щойно дивилися. І так само можна вже говорити, що вони втратили декілька вулиць, і не тільки на північних околицях, а й, очевидно, в інших районах міста. Про це теж пише цей же військовий, що район Літачка, якраз з боку Іванівського, так само є зараз ареною боїв з таких, і, відповідно, тут теж просуваються наші і закріпляються на, на околицях Бахмута. Крім того, на телеграм-каналі Сирського з'явилися кілька відео з полоненими, все це якраз Бахмутський напрямок, і так само той же Демон Бахмутський пише, що дійсно багато полонених із того ж Шторм Зет і інших, інших формувань. Е, такі, ну, тут епітети, скажімо так, не дуже компліментарні, що стосовно цих полонених військових звучать, але зрозуміло, що це таке, як можна сказати, яке і далі кидають на Бахмута росіяни. Ну і коли Анна Маляр пише, що тисяча двісті метрів там просування на окремих ділянках біля Бахмута, то той же бахмутський демон із цього незадоволений і каже, та кажіть вже правду, ми практично вже в Кліщіївці, так і кажіть, вимірюють ці метри, ну, метр за метром, це вже трохи, так би мовити, не відповідає дійсності. Просування і по місту, і на околицях сьогодні дуже непогане, написав військовий. Отже, фіксуємо, що в районі Хромового на півночі одна ділянка, де наші атакують, рухаються. Інша ділянка – це західні околиці, південно-західні від літачка, ось це, де наші теж уже заходять в місто. І бої, відповідно, в районі Кліщіївки, де нашим вдається військам так само відвоювати опорні пункти ворога і е, певні позиції оборонні вже забирати і рухатися впритул до Кліщіївки. Тобто, ну, фактично констатуємо, що трохи тут е, карта, напевно, що від реальності відстає. От можемо малювати різні лінії, але це наші фантазії. Як воно буде, на Діпстейті обов'язково з'являться оновлення, може сьогодні до кінця доби будуть ще оновлення, але фактично вже наші форсували Сіверський Донець-Донбас канал, це можемо констатувати на доволі значному відрізку цього каналу, і рухаються на схід у бік Кліщіївки наступально. Відповідно, кілька ще оглядачів пишуть про це, про те, що в цьому районі біля Кліщіївки по кількох лісосмугах і кількох там опорних пунктах є у нас успіхи і є просування абсолютно, це позитивні такі новини. Ну і також з'явилося відео збиття Су двадцять п'ятого штурмовика в районі десь Бахмута. Це десята окрема гірсько-штурмова бригада Едельвейс збила його із ігли, із Пе Зе Ер Ка, тобто переносного такого зенітно-ракетного комплексу, який можна із собою брати туди на передову і збивати гелікоптери або ж літаки, які низько летять, заходять там на ударну позицію, на ударну висоту. От і бачимо якраз кадри збиття цієї сушки, цього штурмовика. Додалася у статистику ще одна пташечка ворожа, яку вдалося приземлити. В росіян стало на один штурмовик менше, і це, звичайно, що позитивні новини. Ну і на Бахмутському напрямку ще працює один підрозділ, для якого ми збираємо зараз кошти. Це новий збір, абсолютно, йдеться про четверту бригаду оперативного призначення ен ге у. Я хотів би зараз показати вам ку ар-код якраз цього збору.
Він з'явиться на вашому екрані. Я тим часом коротко розкажу, про що йдеться. Отже, хлопці з четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України до нас звернулися з проханням зібрати їм на, на джип, на транспорт, так, на автомобіль. сто п'ятдесят п'ять тисяч всього. Я впевнений, що ми з вами зможемо доволі швидко цю суму закрити. І ми цей збір оголошуємо лише на огляді карти бойових дій. Оскільки в нас там ще збір Фаріда не закритий на двадцять четвертому каналі, то там збір триває в ефірах, у соцмережах. Лише на карті, от наші глядачі, я звертаюся до кожного з вас, докинути по кілька гривень от до цього збору. Він абсолютно новий, але хотілося б там за добу, до завтра вже його закрити і рухатись далі. Хлопці з четвертої бригади, якраз ен ге у, працюють оперативно зараз на Бахмутському напрямку. Це Хромове, Кліщіївка, Озарянівка, усі ці Курдюмівка, населені пункти, які ми щойно оглядали. Ну і йдеться про взвод аеророзвідки цієї бригади, тому їм потрібне авто, тому що щоб переміщатися там по фронту і, відповідно, розвідувати ворожі позиції, піднімати дрони вгору і так далі. Тому дуже просимо долучитися, адже попереднє авто в хлопців знищене, побите. Я зараз ще переключу на наш сайт, де можна теж показати, власне, деталі цього збору. Ось якраз є тут картка, і можете перейти на fund двадцять чотири ті ві ю ей, де є дані і опис цього збору. Отже, дуже дякую кожному, хто вже долучився. Ми вісім відсотків вже зібрали, це новий збір. Долучайтеся, будь ласка, і далі. І тут е, абсолютно кожна гривня, вона важлива. Дякую кожному, хто підтримує наші збори. Величезна подяка. Далі повертаємось до карти бойових дій і рухаємося від Бахмута до, до Авдіївки. Уже ми сьогодні зранку спілкувалися в ефірі із Віталієм Барабашем, головою міської військової адміністрації Авдіївки. Розпитав я його про ситуацію в місті. Ну, криють Авдіївку дуже активно, нещадно з усього, що є. Там насправді поруч ж Донецьк, і ясно, що росіяни стягують на цей фронт, на цей напрямок доволі різноманітні засоби ведення вогню. Йдеться як і про міномети, так і про артилерію з танками. З танка просто розстрілюють місто, там ті будівлі, які ще вціліли, авіацію підключають, скидають ті самі бомби і нурси і так далі. І насправді ну, це не керовані ракети, так? І обстрілюють місто дуже-дуже потужно. Там похвилинно буквально Віталій Барабаш розповідав, що за добу в Авдіївці відбувалося. Це страшно це звучить, а ще страшніше, що в місті перебуває досі тисяча сімсот приблизно цивільних, які не хочуть звідти виїжджати. От є такі люди, які кажуть, ну, здесь мой дом і все.
І, відповідно, можна їх зрозуміти, можна не зрозуміти. Тут ми не будемо вдаватися до критики. Бої у нас тривають в районі Авдіївки, по-перше, по цій ділянці від Веселого до Крутої Балки, де ворог продовжував наступати, але якраз останні тут якісь успіхи були зафіксовані нещодавно біля Веселого в наших військ, і вони блакитним кольором тут позначені. А от Кам'янка, Крута Балка, там тримають наші війська оборону, не дають ворогу просунутися. Ну і також про Первомайське повідомляють, наприклад, оглядачі Deep State, що тут ворог з усіх сил лізе зі шкіри, аби досягти якихось просувань успіхів, і невдало. Тут е, також деякі оглядачі вказували на успіхи наших військ і просування в бік по трасі, не на цій ділянці, а в бік по трасі на Піски. Ось тут ця жовта дорога, жовта траса основна. І якраз йдеться про цю діляночку, там буквально метрів, може, триста-чотириста вперед, але вдалося вигризти і е, приблизно от у цьому районі якраз просунутися е, вперед е, нашим військовим. З'явилось просто відеопідтвердження, що тут росіяни працюють дронами по наших позиціях, а на мапі це все ще або сіра зона, або частково окуповано. Тобто вдалося тут якийсь час тому назад, тобто йдеться приблизно про початок тижня, може навіть про вихідні, але сьогодні вже нові, нові підтвердження того, що наші тут перебувають, закріпилися, з'явилися. Тобто тут зустрічні бої, і навіть останнім часом ми фіксуємо успіхи наших військ. Росіяни не просуваються на Первомайське, а втрачають контроль над територією. От така у нас ситуація в районі Авдіївки. Далі рухаємося на південь, Вугледар, Велика Новосілка, тобто, умовно, такий бердянський напрямок, так, назвемо його так. І, відповідно, тут в районі Великої Новосілки, Макарівка, Урожайне є просування наших військ. Ганна Маляр говорила про те, що становить тут просування більше кілометра, кілометр триста метрів, знову там мало, як ми, лінійкою міряє Ганна Маляр, напевно, наше просування. Ну, це, звичайно, я жартую, але е, інші ж теж оглядачі ще раніше малювали іншу конфігурацію, що тут це просування вказували на нього в районі Урожайного, що воно є. Ну, зараз потихеньку вже й офіційно підтверджується, що наші рухаються тут. Ще чекаємо тепер, коли і мапа Deep State підтягнеться до цих заяв, які сьогодні прозвучали, і будуть внесені тут корективи на цій ділянці фронту, але новини дуже добрі. Новини дуже добрі, що наші тут рухаються в районі Старомайорського, Приютного, тут відбуваються бойові дії, і Степового. Старомайорське – це якраз біля Макарівки, і в цьому ж районі західніше це Приютне, це Степове, це вже від Левадного, Новодарівки і Рівнополя. Фактично ще одна така важлива ділянка, де ведуться активні бої, де наші досягають просування і рухаються уперед.
Кажуть, що закріплюються на нових досягнутих рубежах і завдають серйозних втрат противнику. Таке формулювання щодо Рівнополя і цього району з'явилося. І генерал Тарнавський, Олександр Тарнавський, який відповідає за угрупування військ Таврія і за цей напрямок, повідомив більше деталей про те, що за останню добу втрати ворога тут склали вбитими і пораненими майже три роти. Це доволі солідно, це так десь сто п'ятдесят людей, скажімо так, може, можна і так, ну, по максимуму порахувати, але, скажімо, приблизно така, таке число лише на, на цьому напрямку. І знищено дев'ятнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема два танки, М Т Л Б «Мотолигу», так звану, Б П Л А «Орлани», БРЕМ, Б Р М, ще залу збили один безпілотник, САУ важливо, що знищили «Акацію», це вже серйозний улов, і Мста-Б, тобто гаубицю і САУ було знищено, автомобільну техніку, працюють тут по артилерійських позиціях ворога наші і працюють влучно. Ну і ще також до Оріхівського напрямку рухаємося. Тут біля Роботино теж є успіхи, є просування, це умовно Токмацький або Мелітопольський напрямок від Оріхова. І зараз, власне, над тим, щоб подолати укріплення ворога в районі Роботиного, працюють наші військові, десь вже впритул, мабуть, наближаються до цього населеного пункту, але от бої ведуться приблизно в цьому районі, який я зараз окреслив. Тут приблизно от ширина цього прориву становить десять кілометрів, про глибину ми зараз сказати не можемо, це от е, офіційно підтверджених даних немає. Йдеться там знову про кілометр, півтора, за офіційними такими якимись уривками інформації, яка з'являється, але без, звичайно, точних якихось координат. Поки що на карті змін немає, чекають підтверджень, відеопідтверджень, офіційних заяв, де вже наші закріпилися. Саме ж Роботино поки що під ворожою окупацією, під ворожим контролем населений пункт, наскільки нам відомо. Ну і саме на цьому напрямку, на цій ділянці працює сорок сьома окрема механізована бригада Магура. Вчора я її помилково штурмовою назвав, але це бригада офіційна її формулювання, так, опис, характеристика як механізована бригада. Так, хоча, звичайно, штурмами піхотинці цієї бригади займаються і штурмують позиції ворога, займають їх абсолютно так. Це робота піхоти. Отже, з головним майстер-сержантом цієї бригади Валерієм Маркусом зустрівся президент Зеленський. З'явилися сьогодні фото. Нам важко сказати, чи ця зустріч відбулася буквально от вчора, чи раніше трохи, але розмова справді відбулася нещодавно. І дуже добре, що такі діалоги тривають. Валерій Маркус надзвичайно відомий в Україні, така медійна персона, довіра до нього величезна, повага величезна. І е, коли Верховний головнокомандувач, президент, має такі діалоги, контакти з бійцями, які мають авторитет, які безпосередньо на фронті перебувають, беруть участь у штурмах, знають ситуацію, як то кажуть, от з місця, І можуть розповісти, які є проблеми, які є завдання, куди можна рухатися. От реформу якраз сержантського корпусу і підтримку сержантського корпусу обговорювали Зеленський з Маркосом. Це важливо. Тобто в такому випадку головнокомандувач знає, тоді має уявлення краще про те, що відбувається на фронті і як підтримувати Збройні Сили України. Тож така зустріч теж відбулася, і от район Лобкового П'ятихаток, не маємо звідси повідомлень про успіхи, але знаємо, що відбуваються бої у напрямку Жереб'янок. Тобто тут атаки наші продовжуються на рубежі, на позиції ворога у, в районі Жереб'янок, у цього населеного пункту. Ну і будемо терпляче чекати, щоб позитивні новини і звідси з'явилися. І Херсон, два слова, звичайно, бо там лівий берег, ми про нього не забуваємо, біля Олешок і біля Антонівської переправи. Росіяни продовжують тут навалювати, насипати зі всього, що вони мають, артилерія, мається на увазі авіація тощо, по цьому району, в районі Антонівської переправи, дач так званих, адже там є наші підрозділи розташовані, вже переправились туди, і росіяни намагаються стримувати таким от вогневим контролем просування наших військ далі ближче до Олешок. В деталях не будемо розповідати цю ситуацію, зрештою, відомості дуже суперечливі і очевидно, що не на часі абсолютно в деталях тут під мікроскопом щось розбирати, просто звертаємо увагу на цей район. І знову ж таки у нас є повідомлення від влади Херсонщини про те, що загинула жінка внаслідок обстрілів правого берега з боку окупованих територій, знову прилітає і є, на жаль, загиблі вже навіть сьогодні зранку. Ось така у нас ситуація на півдні, якраз на Херсонщині, Таврійський регіон, Таврійський напрямок. Ну, на цьому, друзі, поки що ставимо крапку. Я вам дякую е, за увагу, за те, що дивитесь щодня. Вчора дуже якісь феноменальні показники нашого огляду були, і я хотів би, звичайно, щоб в такому темпі ми і далі продовжували. Дякую за кожен ваш лайк, коментар, перечитую постійно, радий комунікації, зв'язку із вами. Якщо щось не сказав, критикуйте, пишіть. Якщо було цікаво, поставте лайк, напишіть схвальний коментар. І до наступної зустрічі вже завтра побачимося у новому огляді.